Доброго дня, шановна спільнота. Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Давненько я нічого не знімав. Сьогодні у нас достатньо нечастий гість програми Citizen для японського ринку. Все ексклюзивне в магазині bezel.com.ua. Ця моделька офіційно не поставляється в Україну. Це Promaster на Eco-Drive з сапфіровим склом, яке має антиблик, антивідблискуючий ефект. Я завжди акцентую увагу на те, що саме мені сподобалося. В цьому годиннику саме мені сподобалося це відтінок оцього такого сіренького графітового PVD. Ви можете бачити. Чорний вже надоїв. От саме графіт, от такий світленький, мені дуже заходить. В поєднанні з такими маркерами помаранчевими він виглядає суперськи. По розміру 45,9 і 13,7 по висоті. Розмір браслета 22 мм. Моделька на калібрі E660 має радіосинхронізацію по 4 або 6 вишкам по всьому світу. Ви можете коригувати свій час. Чи це не GPS, але також ефективна штука, якою можна скористатися. Модель виконана повністю зі сталі, хоча коли їх відкрив, мені здалося, що це титан, але це саме цей ефект, який йде через відтінок оцього кольору нанесення PVD. Браслет, який має застібку захисну, фіксуючу. Застібка сама вона лита, дуже добре зроблена. Тут, наскільки я розумію, ми маємо подовження, чи це, ні, перепрошую, це ефект саме плівки. Подовження тут немає дайверського. Ось так виглядає задня кришка. Поради не відкривати самостійно без сервісного центру. Я також вам не раджу це робити. Налаштовуються дуже-дуже примітивно, як і Citizen, вони дуже круто все роблять для клієнта. Витягаєте заводну голівку, виставляєте часовий пояс і все. В нашому випадку це Афіни, ось вони, і все самостійно налаштовується. Що неприємно здивувало, тут 200 метрів, але заводна голівка без різьби. Це, як на мене, мінус. Також є вічний календар.
Хронограф, будильник. Ну, все таке базове, що має бути в цих годинничках. Я його не примірю, тому що сьогодні він поїде до клієнта. На мою руку я так його можу тільки прикласти для візуального ефекту. Я думаю, що він буде величенький, тому що у мене розмір завсегдатих годинничків десь 40-42. Цей, ну, ви знаєте, він невеликий по вушкам, луг-то луг в нього такий достатньо невисоченький, тому можна роздивлятися на руку, мені здається, від 18 цілком. А дякую, що ви додивилися до кінця. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!